Благодійна акція «Сміливим від смілян» відбулась у Смілі. Її в місті проводять уже втретє. Цього разу зібрали понад 250 тисяч гривень. Їх спрямують на підтримку 42-го окремого батальйону «Черкаські стрільці» та 118-ї бригади тероборони, повідомляє видання «Сміла UA». Долучились до ярмарку чимало навчальних закладів і закладів культури, волонтерські об'єднання та приватні підприємці. Очільник Черкаської обласної військової адміністрації Ігор Табурець подякував смілянам за такі ініціативи та взяв участь в аукціоні, під час якого придбав розписаний тубус від протитанкової ракети. Свого часу волонтерам його передав Герой України Дмитро Коцюбайло «Да Вінчі». Придбаний на аукціоні артефакт передадуть до музею. Аукціон влаштували спеціалізована мистецька школа-інтернат разом із Черкаським патріотичним музеєм захисників України.